Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Вітаємо, друзі, і запрошуємо вас дивитися жіночий футбол. Не просто якийсь матч. Збірна України сьогодні грає надвідповідальну зустріч проти команди Чехії.
Можемо зараз зазирнути до турнірної таблиці у нашій групі, групі номер 4 дивізіону Б. Збірна України тут є найкращою, маючи 100% результат, 3 перемоги з 3. У Чехії 2 перемоги. Ну і там далі у нижній частині турнірної таблиці збірні Албанії та Хорватії, які вже дограють свій матч.
Склад збірної Чехії на цей поєдинок. У воротах Барбара Вотікова, в центрі оборони Анета Дєдінова, Елішка Зонтагова, також зліва Алена Печкова і праворуч Єва Бартонєва.
Наша збірна вже готується до традиційного енергетичного кола. Ну і стартовий склад збірної України незмінний у порівнянні з минулим матчем. Катерина Самсон у воротах, Катерина Корсун справа в захисті, зліва Ольга Басанська, у центрі Яна Котик та Дар'я Панащенко, у центрі поля Даяна Сенків та Анна Петрик, Ольга Овдійчук та Вероніка Андрухів на флангах півзахисту. Ну і попереду Ніколь Козлова все ж таки буде більшою мірою діяти на вістрі, а Яна Калініна з глибини.
Ось зараз уже лунає стартовий свисток. Для вас працюють Вадим Шевякін та Павло Посохов. Залюбки відкоментуємо цей поєдинок.
Але підбирання залишають за собою футболістки збірної Чехії. Закидання до штрафного майданчика. Самсон виходить, не втримує м'яч у руках. Удар заблоковано. Атака триває. Рикошет. І м'яч опиняється в сітці воріт збірної України. І арбітрині тут десь чекав я до останнього, що, можливо, дасть свисток щось, але ні. Арбітриня вказує на центр поля. Дуже швидко чеській команді у домашньому матчі вдається вийти вперед.
На жаль, на превеликий жаль, на четвертій хвилині відзначаються чешки. І насправді все виглядало таким чином, що офсайду там не було, що дві наші футболістки знаходилися за лінією м'яча. Навіть якщо без воротаря команди, але головне, щоб зараз так само, як збірна України, так само і збірна Чехії в плей-офф грали за право зіграти на Євро. І наша збірна поступилася Бельгії, а наші суперниці чешки поступилися Португалії.
Ліко. Зараз подивимося, де черговий навіс. Де м'яч з лінії воріт його виносить Ольга Басанська. Дуже небезпечно.
Ну так, страхує зараз і Катерину Самсон, і всіх Ольга Басанська. Звісно, що це не був удар вбивчої сили. Тут були усі шанси відбитися, але ж потрібно досить серйозна команда. А ось зараз Козлова вдається пройти суперницю. 3 в 2 вихід від українок. Козлова у штрафному майданчику.
Пенальті!
Пенальті! Пенальті призначає арбітриня із Фінляндії на 18-й хвилині.
Десь здавалося, що пошкодувала м'яча Ніколь Козлова. Десь вже такі думки були. Ну, віддай же в центр, але Козлова вирішила й сама йти на Зонтагову. І опинилася на газоні. І Мінка Векелі.
Оцінила ось це зіткнення як пенальті. Ну так, виглядає, як на мене, не дуже переконливо, але зрештою Анна Петрик бере на себе відповідальність. Центральна півзахисниця нашої національної збірної. Вона буде виконувати 11-метровий удар.
Ну що ж, зараз подивимося на Зіркову Вотікову.
Гол! Забиває Анна Петрик і зрівнює рахунок на 19-й хвилині сьогоднішнього матчу. Вгадувала голкіперка, стрибала вправо від себе. Петрик, здається, по центру пробила.
Браво, насправді, усій збірній України ось за цей проміжок після пропущеного вже на четвертій хвилині голу, на який, звісно, ніхто не сподівався, не розраховував із наших, але вдається провести далі сильний відтинок, що завершується ось цією атакою 3 в 2.
Ладомир – чудова команда з чудовою школою, але там також ці команди мають співпрацю. Зараз Андрухів у штрафному майданчику і неточна передача. Калініна не дає відбитися. Знову Калініна опускає м'яч, скидає під удар, але не дають пробити Петрик.
Далі триває боротьба, і Овдійчук охайно грає. Тут головне було не сфолити, насправді, м'яч голкіперка, але ні. М'яч вже у нас і вже атака лівим флангом. Овдійчук, подача, яку перехоплює все ж Вотікова. Коло замикається знову на ній.
Мати свої клуби, вони також дало певний поштовх до розвитку, до популяризації жіночого футболу. І це все може дати свої плоди.
Вдається відібрати м'яч Петрик у центрі.
Ой-ой-ой.
Яка передача від Петрик? Потрібно реалізовувати удар по воротах, і м'яч проходить повз. Поруч із стійкою. Хороший момент для Овдійчук, яка забила у першому матчі 4 дні тому у ворота збірної Чехії. Зараз Ольга Овдійчук була дуже близькою. Звісно, Вотікову також відзначаємо. Вона врятувала свою збірну. Петрик молодець.
Розкішний пас.
І Овдійчук була близькою. І далі дуже зажурилася наша футболістка, що не вдалося забити.
Також ще в складі Житлобуду-1 грали разом Овдійчук та Петрик. Наткнулася на збірну України. Яна Калініна виконує кутовий.
Боротьба у штрафному майданчику. Там, схоже, було щось на дотик рукою до м'яча від чеської футболістки, але ніхто на це не реагує. Схоже, що все ж то здалося. Судить цей матч Мінка Веккелі з Фінляндії. Коментують українські коментатори Вадим Шевякін та Павло Посохов. А зараз біля українських воріт могло бути небезпечно, але вдається відпрацювати. Здається, Козловій біля власних воріт зараз.
Так.
Передача центральною зоною. І біжить Анна Петрик відпрацьовувати, біжить накривати, нівелювати ось цю позиційну хибу. А далі подача у штрафний майданчик і показує Катерина Самсон, що вона все контролює, що
Що потребує національна команда Чехії. Тут хороший дотик від Семків. Калініна. Калініна далі на правий фланг грала на Андрухів, але при цьому влучила у Семків. Андрухів продовжує боротьбу, проштовхує далі. Але все ж таки футболісткам збірної Чехії вдається вибити м'яч. У червня будуть заключні поєдинки в Лізі націй жіночі відбуватися, то Ну, не варто так вже зовсім легковажно дивитися на збірні Албанії та Хорватії, бо знову ж таки так, Чехія ті матчі виграла з великим рахунком. Там буде вбігання до штрафного майданчика, навісна передача у штрафний майданчик. Апанащенко виграє повітря, і треба вже тут простіше зіграти, але ні.
Козлова є попереду, також Андрухів, йде пас на Козлову. Ніколь Козлова завдає удару, ловить м'яч Барбара Вотікова. Ну, щоправда, та вибиває не дуже вдало м'яч. Чешки подають Самсон. Ось тут мусила грати на виході і робить це. І навіть показує, що десь її зачепили зараз, мовляв. Мають значно кращу різницю забитих пропущених. Тож не можна в жодному разі віддати кінець поєдинку, а спробувати ще забити. Йде передача на Козлову. Козлова проштовхує м'яч далі. Боротьба силова, боротьба, де не вдається випередити Зонтагову.
Можуть бути не лише поєднання в жіночому футболі, як сестри та брата, а й в футболі і баскетболі батька та доньки.
Але
Кравчук. Кравчук зміщується у центр, але підстраховка у збірної Чехії працює тут.
іде це вкидання. Відбиваємося. Роксолана Кравчук не змогла підібрати. Дедінова, Кравчук. Купа мала, але атака триває. Небезпечний простріл. Вдається відбитися, Апанащенко підбирає м'яч і виносить м'яч навіть не в аут, навіть не в аут. А ось це Овдійчук, ось це Ольга Овдійчук.
Овдійчук
Ну вона одна зараз несеться вперед. Ось зараз Роксолана Кравчук біжить і тут іде передача, але
біжить. Але не така, не та, не вдається ідеальної передача тут Овдійчук на Кравчук. Тут у воротарському всі скупчилися на ближню стійку і знову Апанащенко вибиває м'яч. Удар з підбирання, знову таке відчуття, що в обличчя Корсу влучає тут рикошети, але Самсон у підсумку забирає м'яч у руки.
проводити заміну. Басанська хоча б може у гру повернутися? Ні.
Поки що не дозволяють. В меншості ми ситуативні залишаємось. Четверта арбітриня там чекає на відмашку, але зараз може бути шанс у Молодюк. Єлизавета Молодюк мчить уперед. Молодюк в штрафному майданчику, але випереджає її Дідінова.
Яка швидкість у центральної захисниці Дідінової насправді, бо вже не вперше вона ось так нас доганяє.
Ось тут краще догравати, пресингувати, пресингувати, і лунає фінальний свисток.
1-1. Збірна України грає проти команди Чехії. Знесилені українки падають на газон. Чешки теж віддали усі сили. Ну що ж, обмін голами і ще в першій частині першого тайму. Чешки швидко вийшли вперед і здавалося, що може сьогодні бути непереливки нашій збірній, але зібралися, відіграли. Анна Петрик забила з пенальті. Ну і єдине, мабуть, тут від добра добра, кажуть, не шукають, але на контратаках наприкінці можна було добивати збірну Чехії, здобувати усі три очки. Але в будь-якому разі збірна України залишається на горі таблиці своєї четвертої групи у дивізіоні Б у Лізі націй. Збірна України великий фаворит на вихід до елітного дивізіону.